I might just call and catch a play. I might just come see you today.
Всім хеллоу! Ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, новий влог, новий щоденник одинадцятикласниці. Як ви бачите, я зараз в школі. У нас зараз сьомий урок, залишився тільки один урок. Ви бачите, в роздягальні, це означає, що у нас зараз буде фізкультура.
Forever. That's why I cannot go away. I leave you screaming anything. You find a way to keep me in. Make me think you threw some magic in. Oh no. Act like you did it. Mm-hmm, yeah.
На годиннику дев'я... Дев'ята! Божечки, мені ще домашку робити. У мене завтра контрольна з граматики англійською мовою. Там прям супер-пупер багато чого треба знати. Я так зрозуміла, там буде дванадцять завдань. Перше — визначити частини мови, друге — в реченні знайти інфінітив або комплекс і підкреслити і підписати назву. Далі трансформувати речення, використовуючи participle, трансформувати речення, утворюючи conditionals, і там ще далі, далі, далі. <clears throat> В принципі, ми оці всі теми проходили у десятому, деякі у дев'ятому, в одинадцятому. Просто це все треба повторити, оновити у себе у мізку і сподіваюся, що завтра добре напишу. Ну і окрім граматики, у мене якби ще алгебра і лексика, ну, англійська мова теж.
And I'll be there.
Я повторювала, повторювала, повторила десять пунктиків, на оці у мене вже мозга не варить. Я вже сходила в душ, готова лягати спати, але спати я не лягаю, тому що мені ще треба доробити домашнє завдання. Зараз двадцять хвилин на дванадцяту, я не знаю, чи встигну я лягти до дванадцятої, подивимось. Боже, у нас так холодно, це просто. От для тих, хто дивиться це в майбутньому. Зараз квітень, дев'яте квітня. Температура на вулиці нуль градусів Цельсія. Нуль. Що це таке взагалі? Я вон теплу піжаму одягаю, тому що холодно. А я ще вдень прийшла додому, відкрила так навстіж вікно і десь хвилин двадцять воно так було відкрите. І тепер моя кімната найхолодніша з усіх. Через п'ять хвилин буде та сама славнозвісна контрольна з граматики. Oh my God. У мене, в принципі, я написала, я не у всьому впевнена, але я все написала. Хеллоу, Міша. Смачного. О, сьогодні у нас смачна їжа, ура. І це, по-вашому, середина квітня?
Боже, ви знаєте, що я знайшла? Подивіться, це ж рисові чіпси. Хто не розуміє, чому я так зраділа, просто подивіться минулий влог. Ну що, дегустуємо? От такий у мене смак, по-моєму, це сальса паприка flavor. Ось так вони виглядають, їх в упаковці шістдесят грам. Що я можу сказати? Ці чіпси мені подобаються трохи менше, ніж звичайні картопляні. Але, ну, причина проста, тому що в картопляних там додають кучу добавок, якихось підсилителів смаку. А тут, ну, наскільки я прочитала, все натуральне. Приправа натуральна, там немає якихось там емульгаторів і бла-бла-бла, цього всього. І тому, можливо, воно трохи по смаку може десь уступати звичайним чіпсам. Але теж good, можете брати. О пів на восьму вечора я збираюсь у спортзал. До цього часу у мене був мітинг англійською, далі я знімала відео, і от зараз тільки я збираюсь. І ще у нас на вулиці такий снігопад тільки що був. Прям вообще, зараз він вже заспокоївся, все в снігу тепер. Зараз вже одинадцята година, давайте швидко підсумую, що взагалі було. А, почалась тривога. Коли я була в залі, я тільки о півгодини встигла зробити кардіо. Я хотіла ще розім'яти свої м'язи, але це я не встигла зробити. Тому щось наподобі зробила вже, коли прийшла додому. Далі я особливо нічого не робила. <laughs> От, бо я тільки прийшла додому о пів на десяту десь. Я вже готова спати, але перед цим я повторю історію, бо я вчора подивилась урок про Івана Мазепу. Зараз я закріплю ті знання, пройду пару тестиків і лягу спати. І, до речі, завтра я не йду до школи. Тому буде такий день, як я проводжу день вдома. Я вже встигла поснідати, помити голову, попроходити тести про Івана Мазепу. Зараз от почала дивитись урок про українські землі в другій половині вісімнадцятого століття. Це одинадцята тема на ен ем те.
Навпаки, підтримує повстанців. Тому лідерами цього повстання стають Максим.
Знаєте, куди я зараз збираюсь? Я збираюсь на співи, на вокал. Ем, я не розповідала про це на своєму каналі, але я десь два тижні тому на канікулах, коротше, почала ходити на вокал. Бо мені це подобається, це дуже класно. От, зазвичай я ходжу тільки у вівторок, тому що у мене тільки у вівторок є час. Але, як бачите, у нас якби відмінили вальс. І я замість вальсу йду на вокал. Тому покажу вам трошки свого заняття.
Собери стіки.
Головне не забути слова.
Дуже багато викидуєш повітря тоді, коли не надо. Коли надо навпаки тримати, щоб його протягнути, ти його спускаєш. Того не виходить, того робляться що? Петушечки. Yes, yes.
Що я скажу вам, співи насправді це дуже класне заняття, яке, по-перше, вчить тебе співати, по-друге, якісь пропрацьовує блоки в голові, що, типу, я не зможу це заспівати, а ти співаєш, співаєш. Але це складно, це реально складно. <laughs> Я слухаю, як я співаю, у мене таке відчуття, що я завиваю просто. Коротше, кому цікаво послухати, як я співаю, то подивіться у кінець відео. Мені наразі не дуже подобається, як я співаю, особливо приспів, тому що, ну, куплети ще там я якось витягую. Оті, блін, ноти якісь високі. Приспів, там взагалі у мене таке відчуття, що я кричу, а не співаю. Ну, я не знаю, мені мама каже, що, що все, ну, нормально. Ну, я не знаю. I don't know. Ну нічого, це тільки моє четверте заняття, тому я вже відчуваю насправді прогрес. Я навчилася, ну, глибоко, глибше співати, глибшим голосом. Отут треба напрягатись. І щоб нормально співати пісні, щоб це було гарно, не просто небезпечні знаю. Ну, це не класно. А надо небезпечні знаю. Небезпечні знайомі незнайомці. Надо отут прям напрягатися. На цій позитивній ноті я хочу закінчити свій влог. Сподіваюся, що він вам сподобався, бо я знімаю, мене це дуже надихає. Знаєте, от багато ютуберів отримують гроші за те, що вони знімають. По моїм підрахункам, я ніколи не зможу отримувати гроші з того, що я знімаю. Бо щоб почати отримувати хоч якісь гроші з Ютуба, треба, щоб у тебе було, ну, десь п'ятдесят тисяч переглядів в цілому, да? Там за останні тридцять днів чи щось таке. Ем, з переглядами на моїх відео. <laughs> Я не знаю, коли таке станеться, тому від щирого серця вам відео <laughs> кожен тиждень. Тому, якщо вам сподобалось, то поставте лайк, напишіть коментарі. Я читаю ваші коментарі. І до зустрічі!
Колискову для розбитих ліхтарів співає знову, аби ти прикрив усміхнена, врятована.